Ще один захисник із Шосткінської громади повернувся додому на щиті. 24 січня у селищі Вороніж провели в останню путь захисника України Андрія Янишевського. Він загинув за Україну, її незалежність та територіальну цілісність, за мирне майбутнє кожного українця. Страшна війна забрала життя чоловіка, який до останнього подиху давав гідну відсіч окупантам.
Народився і виріс Андрій Янишевський 6 січня 1971 року у багатодітній і дружній родині. Більша частина його дитинства і юності пройшла у Воронежі. Тут навчався, захопленням займався спортивною боротьбою. Про успіхи у спорті свідчить велика кількість похвальних грамот.
Після здобуття неповної середньої освіти працював у сфері тваринництва на місцевій фермі. Потім був призваний на строкову службу. Військовий вишкіл проходив у складі прикордонних військ.
Андрій відслужив, повернувся і обрав професію, якій був вірним протягом усього життя. Став працювати у районному відділі поліції.
Старший прапорщик поліції, помічник інспектора дільничної поліції Андрій Янишевський виконував обов'язки водія в одному з найвідповідальніших підрозділів.
Про Андрія Зіновійовича відгукуються колеги як про мужню, вольову людину, чесного та гідного правоохоронця. У вільний від роботи час чоловік захоплювався ремонтом автомобілів і свого залізного коня завжди ремонтував самостійно. Дружина Анжела дякувала Богу за коханого, спокійного, розміреного, неконфліктного і товариського чоловіка.
Після виходу на пенсію чоловік повністю присвятив себе родині. Працював по господарству, виховував неповнолітнього синочка, з повагою та турботою ставився до рідних. Втім, життя родини Янишевських кардинально змінило широкомасштабне вторгнення російських окупантів.
Влітку 2023 року Андрій Зіновійович був призваний до лав Збройних сил України. На фронті був відповідальним за обслуговування зенітного артилерійського відділення роти вогневої підтримки.
За словами близьких, їхній чоловік і батько вкрай мало розповідав про службу на фронті. Доля подарувала родині Янишевських 3 дні зустрічі протягом короткотривалої відпустки.
6 січня Андрій Зіновійович відзначив свій день народження. Привітанню від рідних і близьких дуже радів. А наступного дня позиції, на яких знаходився Андрій, зазнали атаки ворожого дрона. Деякий час молодший сержант Андрій Янишевський значився зниклим безвісти.
Згодом родина отримала чорну звістку.
7 січня 2024 року наш земляк загинув на території Запорізької області при захисті незалежності та територіальної цілісності України. У нього залишилося четверо дітей і четверо онуків, дружина, багато родичів та друзів.
Сумно, що Воронезька земля вкотре проводжає в останню путь захисника рідної неньки України. Від всіх мешканців я хочу виразити співчуття рідним, близьким. Слава всім полеглим за Україну. Слава Андрію! Слава Україні!
Він був дуже гарним батьком, чудовою людиною з добрим серцем. Він ніколи не залишав своїх рідних і близьких у складній ситуації. Завжди намагався допомогти, підтримати своїх близьких і всіх, хто його оточує. Спи спокійно, солдате. Ми будемо завжди пам'ятати про тебе і про те, що ти зробив для нашої країни.
Перемога буде наша обов'язково. І вона скоро буде. Але треба, об'єднавшись всі в одне ціле, допомогти нашим воїнам подолати ворога. Слава героям нашим всім! Моліться за них, пам'ятайте, що вони недаремно віддали життя своє. Слава героям і слава Україні!
Присутні в глибокій скорботі стали на коліна, віддавши останню шану герою, після чого поклали квіти до труни захисника та провели його останньою дорогою пам'яті і слави до місця вічного спочинку. Йому назавжди 53.